Пам'ятаю, як моя мама співала. Ой, люлі, попід дулі, попід зелененькі, я ж колишу та й не лишу дитинку маленьку.
Ой, люлю, каже, люлю, де я тебе стулю? У садочок під листочок, під солодку дулю. Ой, то буду дульки цвісти, та й будуть родити. Буде моя дитиночка по дульки ходити. Буду дульки виростати, та й будуть падати. А дитинка, як виросте, побігне збирати. Назбирає пажущину, принесе додому. Їжте, мамко, їжте, татку, принесу й потому. Назбирає в подолочок, принесе додому, та й висипле й в мещину, та й роздасть кождому. Їжте, мамко, дульки, дульки, дульки й солоденькі, бо ви мене й колисали, як я був маленький. Ой, люлю, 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 люлю.